Доброго дня! Будьмо знайомі! Я, учениця восьмого класу Качур Богдана Сасівської гімназії Неліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області, підготувала проєкт дослідження на тему «Особливості простих ускладнених речень в поемі Лесі Українки «Давня казка». Гіпотеза: чи можуть прості ускладнені речення бути частиною поетичних творів? Об'єкт дослідження – поема Лесі Українки. Предмет – прості ускладнені речення в поемі «Давня казка» Лесі Українки. Актуальність проєкту полягає в дослідженні простих ускладнених реченнях у поетичних рядках Лесі Українки та їх стилістичній ролі. Завдання – окреслити прості ускладнені речення та розкрити граматичні функціональні особливості конструкцій, що ускладнили їх, виявити й охарактеризувати окреслені синтаксичні одиниці в поетичному тексті, дослідити стилістичні особливості простих ускладнених речень через призму людських характерів. Мета роботи – проаналізувати особливості реалізації простих ускладнених речень в поемі Лесі Українки «Давня казка». Методи спостереження, описовий, аналіз мовних одиниць, класифікаційний. Дослідження. Розглянемо особливості простого ускладненого речення. Традиційно ускладненим реченням називається, в якому наявні однорідні чи відокремлені члени речення, звертання, вставні або вставлені слова, словосполучення, речення. Речення, ускладнені однорідними членами речення, мають такі диференційні ознаки. Займають позицію одного члена речення, пов'язані між собою сурядним зв'язком, виражаються, як правило, однією частиною мови, відповідають на одне й те саме питання, однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Основними засобами вираження однорідності є інтонація та сполучники сурядності, які об'єднують у три основні розряди – єднальні, протиставні та розділові. Між однорідними членами речення існують три типи зв'язку – сполучниковий, безсполучниковий та змішаний. Досліджуючи поему Лесі Українки, ми пересвідчилися, що поетеса активно використовує прості речення, ускладнені однорідними членами. Наведемо приклади поетичних рядків, в яких вище згаданими мовними конструкціями відображено людську вдачу. Мав поет талант до віршів, не позичений, а власний, та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною. То слово всім давало, то розвагу, то пораду, і не був він ні голодний, ні холодний. Був він гордий та завзятий, та на гордощі багатий. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство панство. Робимо висновок. У даних поетичних рядках поетеса використала однорідні члени речення, Які пов'язані з сполучниковим зв'язком. Тут наявні протиставні, єднальні і розділові смислові відношення. В останньому наведеному до прикладу поетичному рядку наявний безсполучниковий зв'язок між однорідними підметами. Цікавим є те, що серед цієї групи речень у поемі авторки ми виявили ще й одне речення з узагальнювальним словом і однорідними підметами, які стоять після нього. Три старші виступали – Карлос, Гвіндо і Бертольдо. Прості речення ускладнені вставними та вставленими конструкціями. У простому реченні можуть бути слова, словосполучення, речення або й цілі висловлювання, які хоч і входять до його складу, однак перебувають поза синтаксичним зв'язком з ним. У мовознавчій літературі такі одиниці характеризують як синтаксично ізольовані компоненти речення. До них належать вставні слова, словосполучення, речення, вставлені синтаксичні одиниці, звертання. Вставні слова, словосполучення і речення є одним із найактивніших засобів вираження суб'єктивної модальності. Їх визначають як такі, що синтаксично не пов'язані з реченням, а тільки замість того, щоб надати всьому реченню чи окремим його членам різноманітних смислових відтінків. Вони, зокрема, виражають модальну оцінку повідомлюваного, звичайно, мабуть, може, очевидно, либонь, почуття людини, на щастя, на біду, на зло, привертають увагу співрозмовника, чуєте, знаєте, бачте, повірте, вказують на джерело повідомлення, кажуть, на мою думку, по-твоєму, так би мовити, допомагають упорядкувати думки, пов'язувати їх між собою, насамперед, по-перше, по-друге, нарешті, наприклад, навпаки, отже. Простежимо ці мовні конструкції у поетичних рядках. Ще, на щастя, не за звіром ганялася юрба, спинилась. Він, напевне, божевільний, а проте доказуй далі, може, чим тебе розважу. Отже, ледве серенада залунала у просторі. Звісно, клопоту багато завжди пану молодому. Я гадаю, талісман цей. Власне, я тепер бажаю дать йому за них зарплату. Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Він у нас одважний лицар, врешті, він знайомий пан. Зустрічається у поетичному творі і вставлені одиниці. Їх уживають для доповнення, роз'яснення чи уточнення змісту речення, указуючи на якісь деталі чи факти. Вони ніколи не можуть розташовуватись на початку речення, тільки всередині або кінці. Той співе, та що робити? Видно, правди не сховати. Отож, щодо речень, ускладнених вставними та вставленими конструкціями, можемо запевнити, що вони посідають важливу роль у художньому мовленні Лесі Українки. Вставлені слова та словосполучення – це чудова можливість доповнити ситуацію додатковою думкою, чіткою та лаконічною. Прості речення ускладнені звертаннями. Зі семантичного погляду у функції звертання можуть виступати іменники та Активовані частини мови в прямому і переносному значенні, що означають прізвища, імена по батькові, псевдоніми і прізвища людей, назви людей за їх родинними стосунками, соціальне становище, класову чи станову належність, посаду, звання, титул тощо, професію, спеціальність особи, назви різних частин тіла, назви демонологічних або міфічних істот, назви тварин, птахів, їх клички, назви рослинного світу, назви природних явищ. Наведемо приклади поетичних рядків, де використано звертання. Чи не встав би ти, небоже, Боже, чоловік сей божевільний, давню байку правиш, друже, прощавай, дружино люба. Ви, співці, славетні наші, ви, краса всього народу. Та співці відповідали: ні нам, ласкавий пане, де ж твоя, мій гостю, справа, я, мій друже, закохався. Основними функціями звертань є привернення уваги слухача, спонукання його до слухання або якоїсь дії. Проаналізувавши прості речення, ускладнені звертанням у тексті твору «Давня казка», ми безсумнівно простежимо й такі їхні ролі. Прості речення ускладнені відокремленими членами речення. Категорія речень, ускладненими відокремленими членами речень, також займає вагоме місце у творі. Для загального процесу складення простих речень за допомогою відокремлених членів характерне неоднорідне представлення усіх можливих типів із яскраво вираженою домінантною відокремлення обставин. І, підходячи, почула тихий бренькіт мандоліни, усміхаючись, відслухав те запрошення знамнеє, та вони співали, ідучи через дикі пустині. Ти, співаючи на струнах, маєш так перебирати. Геть відбившися від гурту, іде лицар в самотині, аж скипів Бертольд, почувши гордовиту відмову. Також спостерігаємо, як у творі відокремлюються обставини, виражені різними порівняльними зворотами після або перед пояснювальним дієсловом, комою відокремлюється порівняння обставин, обставина способу дії із сполучниками як мов, наче та іншим. Наприклад, час летів, немов на крилах, і мов сон життя минало. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як у раю. Всі стоять навколо ліжка, мов якась таємна рада. Полетить вона по світі, наче тая вільна птиця. Відокремленими можуть бути усі члени речення, означення, додатки, обставини і прикладка як різновид означення. В поетичному творі «Давня казка» знаходимо і відокремлені додатки, і відокремлені прикладки. Окрім того, що набрав він, там він клятий і загине, я, Бертольдо, лицар з гаю. Два останні наведені до прикладу поетичні рядки містять одиничну прикладку, що пояснює особовий займенник. Висновки. Отже, просте ускладнене речення Поле діяльності, яке ніколи не стане вичерпним. У досліджуваному тексті Лесі Українки «Давня казка» є багато простих ускладнених речень, оскільки у поетичному творі є багато діалогів, то найбільш поширеними ускладнювальними елементами мовної конструкції є звертання. Досить чисельну групу становлять речення з однорідними членами. Наступною за кількістю є група речень, ускладнених вставними словами. Категорія речень, ускладнених відокремленими членами речення, займає четверте місце. Найпоширенішою групою серед відокремлених членів речення у простих реченнях є відокремлені обставини. Вони були виражені дієприслівниковими зворотами, порівняльними зворотами, одиничними дієприслівниками. Дякую за увагу.